У Бродах приватний підприємець Олександр Нікішин судиться із поліцейським Олександром Масловським. Про перебіг цього судового засідання дивіться сюжет. Минулого разу, дослідивши усі докази, надані правоохоронцями щодо злісної непокори, суд перейшов до дослідження відеоматеріалів, наданих Олександром Нікішиним. Переконавшись, що факту злісної непокори не було, суд вкотре заслухав пояснення і відео, надані Олександром Нікішиним.
Ви мене вимагаєте, щоб я вас затримав?
Так, затримати. Причина затримання.
Я вас не затримую.
Ні.
Ви зараз тягнете час.
А чого ви мені пропонуєте? А я не хочу.
Ви відмовляєтесь?
Ні. Ні, я не відмовляюся. Ви мене маєте затримати.
Я не зобов'язаний вас затримати.
Під причиною.
Є підстави для затримання.
Підстав. Вот.
Так в мене поки що немає підстав.
А підстав.
Якщо ви хочете зараз так себе поводити, далі, я вас затримаю.
Цього разу на судовому засіданні довели, що дії Олександра Масловського були протизаконними, а обвинувачення з його боку в бік Олександра Нікішина щодо злісної непокори не мали правового підґрунтя. Відтак суд виніс ухвалу, в якій відмовив у задоволенні заяви Масловського, оскільки при всіх вищезгаданих обставинах склад злочину саме у злісній непокорі був відсутній. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.